Через відсутність електроенергії зранку шістнадцятого грудня у Полтаві рух потягів був паралізований більше трьох годин. Рейси затримувалися. Електропоїзди, як от цей з Кременчука, працівники Укрзалізниці забирали з допомогою маневрового тепловоза. Закриті залізничні каси, не працює і пристрій гучномовного оповіщення. Сидимо, як у вакуумі, говорять пасажири, які не можуть виїхати з міста.
Нема ні сповіщень, нічого. Ждем, когда появится электричество, тогда и поедем. Вот.
У нас нема можливості поїхати чим-небудь другим просто.
Остается только до Карловки ехать и, ну, ждать придется.
Стоять поїзда в полі, і все.
Ракет много.
Ракет багато запустили, тому й світла немає.
А звідки ви їдете? С Лозовой.
З Лозової до Миргорода. Ми на Селещині стояли дві години, але я вважаю, це небагато.
Ну, мы на Селещине стояли два часа.
Дякуємо, що так швидко дотягнули нас сюди.
Ну, это, я считаю, это немного. Спасибо, что так быстро дотянули нас сюда.
Через знеструмлення з десятої ранку у Полтаві зупинилися і тролейбуси. Водії зняли штанги, висадили пасажирів та чекали на приїзд так званої технічки, готували машини для буксирування в депо.
Готовимся до того, что будут буксировать. Жестко сцепка до Урала присоединяется, и там подається воздух, вот, щоб троллейбус не затормозився, і буксирується. Ну, предусмотрено все.
Місто поступово почали заживлювати вже після тринадцятої години, але через проблеми з напругою тролейбуси цього дня рух так і не відновили.
Тільки підключають наші об'єкти. У нас ще тільки три підстанції з дев'яти з напругою, але вона завелика, там є технічні проблеми. Тому сьогодні ми технічно вже не виїдемо. Завтра, якщо до вечора все підключать, все буде нормально, то ми плануємо, як звичайно, в звичайному режимі завтра виїхати.
Комунальні автобуси курсували згідно з графіками руху, повідомили в комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс».